Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну.
Нашого клубу. Сьогодні у нас відбувається перший шаховий такий турнір пам'яті Олександра Гошилика, вихованця нашого клубу. Я хочу ще сюди запросити Віктора Івановича, батька Сашка. Ось таку ми виготовили пам'ятну дошку. Я хочу нею нагородити вас, Віктор Іванович. Перший турнір Сашка. Вам слово.
Знаєте, насправді важко, тому що не думалося, що ми будемо турнір пам'яті сина. Було привичніше, звичніше мені, коли я з ними, у нього дві старші сестри, Наталочка і Оксана, якої, на жаль, тут немає. Вони були молоді, ми об'їздили тільки Івано-Франківську і Україну по різних змаганнях, турнірах. Було привичніше, коли б тут вони були. Але, на жаль, Сашко вже не з нами. Він прожив 27 років, проте це були дуже насичені сильні 27 років. В рік він переніс тяжку хворобу і фактично помирав в Івано-Франківську в реанімації, його реанімували після важкої хвороби. Йому судилося ще прожити 26 років. Він добре навчався, вчився на відмінно, на рік скоріше пішов до школи, вже на той час вільно читав і писав. Я можу сказати сміло, що це завдяки шахам він і дівчата мої успішно вчилися. Були призерами всеукраїнських олімпіад, спартакіад, в тому числі так само Сашко. Завдяки тому, що він був призером всеукраїнської олімпіади з фізики, його запросили у Київський ліцей при університеті Шевченка, де він теж успішно навчався. І досить недавно йому теж відкрили там меморіальну дошку пам'яті його. Закінчивши цей ліцей, він, як і його старші сестри, пішов вчитися в університет Шевченка. Проте прийшов Майдан, він разом з іншими студентами з першого до останнього дня був на Майдані.
Саме на Майдані він отримав свій перший позивний, яким він воював потім, 109-й. 109-й – це 109 стаття Кримінального кодексу України, заклик до масової непокори. Він разом з студентами тоді боровся за те, щоб Україна пішла в Європу, за євроінтеграцію, за те, щоб був вибір у нас такий, який ми хочемо, щоб ми, українці, могли жити так, як вважаємо за потрібне. Після Майдану він, як і інші майданівці, пішов зразу добровольцем, на цей час йому було тільки 18 років. Він пішов воювати. Проте він на той час був дуже маленький, його ніхто не хотів брати. Але все ж через те, що в нього були дуже хороші здібності, його взяли в батальйон «Донбас». І перший бій його підрозділ отримав 15 травня вже в населеному пункті Карлівка Донецької області. Згодом він разом із своїм підрозділом, це вже на початку серпня, зайшов у Іловайськ. Він був артилерист-розвідник. Разом з іншими побратимами вони тримали там оборону, а згодом разом з колоною виходили з оточення. Їм були запропонували здатися, вони відмовилися. Він і ще група 6 чоловік з боями на протязі 5 днів, пройшовши 85 кілометрів, вийшли з оточення. За що Сашко тоді отримав орден за мужність третього ступеня. Крім того, він ще фактично півтора року був на фронті, пройшов учебку, став сержантом, проте не полишав свою основну роботу. Він захоплювався шахами, є чимало різних спогадів, в тому числі, перебуваючи в батальйоні «Донбас», він всліпу грав своїми побратимами і, чесно кажучи, тяжко було в нього тоді виграти. Пройшовши війну, він залишає університет, оскільки вважав, що він же себе фізиком не бачить, але він став програмістом. Не маючи відповідно спеціальної освіти, він сам, навчаючись, дійшов до рівня, найвищого рівня, фактично, який є у програмістів, сеньор. І на момент, де фактично, знову ж таки, коли він пішов добровільно, це ще було 23-го, не 24-го, а 23 лютого, він вже був у воєнкоматі, і він знову пішов воювати. Побратими його просили: «Сашко, лишайся, ти можеш, ти маєш унікальні здібності і можеш допомагати нашим в IT-сфері». Він відмовився, сказав: «Я артилерист, я вмію воювати, я піду».
А на той час він входив фактично в топ-п'ятірку кращих програмістів України по системі програмування Ruby. Мав запрошення з Америки, мав з Англії, проте він вибрав Україну. Знову війна, його призначили командиром взводу мінометників. Бої, Лиман, Світлодарська дуга, Бахмут. 7 жовтня минулого року він, командир взводу, замітив, що на їхні позиції прийшли троє людей, одіти в нашу форму. Це були вагнерівці. Десь біля 13:30 вони зайшли на наші позиції, на них ніхто не звертав уваги, вони готові були просто розстріляти хлопців. Сашко вискочив їм наперекір, наставив на них зброю, запропонував здатися, проте вони відмовилися. Зав'язався бій, він встиг двох покласти, третій автоматною чергою в голову поклав мого сина. Його друзі плакали, мені розказували всі деталі. Хоча він офіційно рахується зниклим безвісті через те, що просто тіло немає. Тіло вони так і не змогли взяти. Тому що зразу русня пішла в атаку і взяла їх в оточення. Вони самі 3 сутки виходили з оточення. Вони пробували винести тіло, проте не змогли це зробити. Пройшов вже 414 днів, як Сашка немає. Нам прикро, важко, звичайно, хотілося, щоб все-таки десь якась та доля тисячна була. Проте дійсно в мене є чимало і документів, і свідчень його побратимів, що його немає серед нас. Але я, як ще 16 жителів нашої громади, яких теж немає дітей і рахуються зниклими безвістими, чекаємо хоча б на те, щоб документально підтвердити це все. Попри те, що знаємо, що це буде дуже важко. Я дякую вам, що ви сьогодні зібралися тут, вшанувати його пам'ять. Він дуже любив шахи. Дуже любив. І він знав, що шахи – це не тільки мистецтво, це велика наука, це шлях до розвитку особистості. Я зичу всім вам,
Тримай.
щоб ви теж перейнялися, дуже глибоко влюбилися у цю гру в шахи. І пам'ятайте за нього.
Потім, як я буду говорити, то на мене будеш.
Сашко, крім того, був ще хорошим поетом. Ще 18 років вийшла його перша збірка, яка називається «Міст через вічність». Зараз ми готуємо до видання його другу збірку.
Якщо б вас зацікавила так його особистість, ви можете просто набрати Олександра Гошилика в інтернеті, є багато ще інформації про нього. Є і фільм, який ще зняло Станіславське телебачення за його участі, коли йому тоді було 19 років. Зараз Суспільне телебачення знімає про нього другий фільм. Відомий кінорежисер Лариса Артюгіна почала була з Сашком і Максом Левіном знімати фільм про Іловайськ. Вона теж надію, що все-таки зможе завершити цей фільм вже без їхньої участі. Ще раз вам всім дякую за те, що прийшли і беремо участь в цьому турнірі. Пам'ятаємо наших хлопців, які там віддають своє життя за те, щоб ми жили у мирі і спокої. Дякую.
Давайте молитву. Ми молитву помолимося за
Кажуть, що герої не вмирають. Вмирають. За всіх хлопців і дівчат, які полягли у бою з московитами, прошу хвилиною мовчання вшанувати їх пам'ять. І помолімося, щоб Бог відпустив їм гріхи, вільні і невільні, і прийняв їх у Царство Небесне. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам наші провини, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Слава Україні!
Дякую, шановний пане Михайло, шановний Вікторе Івановичу, сестро пана Олександра, нашого воїна-героя, дорогі колеги, слава Ісусу Христу! Перш за все, звичайно, дуже, дуже приємно і було долучитися до ідеї, яку Зініціював наш пан Михайло. Я ще недавно не знав, що з самого дитинства Михайло грає, але недавно побачив в Шаховій долині про те, що він був таким успішним шахматістом, і тому, коли він звернувся до мене, а він також, ми всі знаємо, захищав терени нашої держави і воював разом з моїм братом. І так ми познайомилися, і він висловив ідею з приводу того, щоб ми, як депутати обласної ради, допомогли з шахами, ну, тобто з інвентарем. Але склалося так, що ми спрямували спільно кошти з обласного бюджету на те, щоб придбати шахи, годинники і такі інші речі. Але вийшло так, що не можна було використовувати через постанову казначейства ці кошти, а можна було тільки використовувати на ремонт. І відповідно ці ремонти вийшли так спонтанно, але все, що стається спонтанно, стається на краще, як життя каже. І вийшло так, що спільними зусиллями ми спрямували кошти із обласного бюджету, із міського бюджету. На жаль, сьогодні немає керівництва міста, тому що приїхали гості з Франції, відповідно, вони не є присутні. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!
Іван Ілліч.
Слава Ісусу Христу і доброго здоров'я усім!
Слава
Безперечно, дякуємо Богу і нашим захисникам за сьогоднішній і кожен день, і за сьогоднішній турнір пам'яті нашого героя. Безперечно, світла пам'ять герою, воїну-захиснику нашому, і низький уклін батькові і родині. Я радий був також дуже долучитися разом з Назаром Івановичем до доброї справи, бо такі добрі справи – це ті маленькі наші перемоги тут у тилу, і вони є дуже потрібні. Тому завжди разом долучаємося до добрих справ, долучаємося до допомоги нашим захисникам, Збройним силам України і наближаємо велику перемогу України разом. Слава Україні!
Героям слава! Ми ще, крім хотіли від нас вручити, бо інтернет насправді це зло, бо у мене в самого є троє синів і дуже важко їх відірвати від комп'ютера. Я, дітки, хочу вам побажати, щоб ви віддавали більше перевагу спорту і, зокрема, цій грі, яку ви любите, бо ви є тут. Бо тому що, як бачимо, наш герой Олександр Гошилик з розповіді батька ми побачили, що це людина, на яку потрібно рівнятися. І доки буде жити пам'ять вічно, а ми маємо до цього прикластися, щоб ми завжди рівнялися на таких людей, як Олександр. І тому все ж таки ми хочемо подарувати сертифікат на підключення до інтернету в Долинському шаховому клубі, але не з тою метою, аби ви в телефонах тут сиділи і грали ігри, а тільки з тою метою, щоб подивитися якісь, як правильно, комбінації, тобто тільки удосконалити свої знання і гру в шахах. Такий сертифікат ми вручаємо пану Михайлу.
Все добре, дуже вам дякую. Так, на тому наше відкриття буде завершено. Я буду головний суддя.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати, не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля, серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер